Всім привіт, зайчики, ви мене просили, я роблю огляд на свою кімнату. Ось так от вона виглядає. Да. Спочатку двері. У мене тут такі ручки з Hello Kitty. Гайд, як тримати кролика, тому що в мене тільки раніше жила в кімнаті, вона живе у ванні. Тікі. Скажи привіт. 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 Так, ну що ж, заходимо в кімнату. У нас тут така ж сама ручка. Це штора, тому що в мене, коли в батьків відкрите вікно, відкрита штора, вона відбивається від дзеркала і мені прям в очі світить. Так, тут в мене над дверями годинник. Я не знаю, він взагалі працює. Бум, да. Так, тут в мене якісь мої нагороди, щось таке, подаруночки від Оляни. Тут в мене картина, яку я малювала ще дуже-дуже давно. Мабуть, мені років 5 було, я не знаю. Тут в мене стоїть такий стульчик для моїх сумочок. Це сумочка, яку я найчастіше ношу для якихось гулянок. Тут в мене моя сумка в університет. А знизу моя сумка в спортзал. Тут в мене місти Сол де Жанейро і Bath and Body Works. Це не всі, це які я ношу зараз, а якісь супер зимні чи суперлітні я вже убрала в ящичок. От. Тут в мене такі собачки Пінк. Далі зверху в мене іде вже тільки Victoria's Secret. Я отак от все розподілила. Чи воно звернуто? Тут в мене Victoria's Secret. Далі внизу тут в мене догляд, тут в мене якась косметика, блиски, там все таке. Це в мене для брів така штучка з дзеркалом. Тут в мене прикраси, які я ношу кожен день. Просто якась свічка. Мої лінзи, окуляри, копілка, але тут лежить рівно 1 євро. Вона просто гарна. Так, це моє дзеркало. Всім привіт! Тут в мене мій рататуй. О! Так, ладно, все в порядку. Пожарно не буду. Тут в мене якісь іграшки. Це моє світло. Також в мене тут ось така прикраса від мишки, така лабубу, термометр, якісь там фотки. Раніше просто в мене ліжко тут стояло, тут було багато фоток, але там позаду куча фоток є. Тут я знімаю відео, якісь ухачистські cotton pads, brushes, мусорка, дзеркало. Така у мене пов'язана пов'язка, що це? Ободочок, моя косметичка. Тут в мене зимова осіння косметика.
От. Тут у мене ящик все для волосся, те, що я тут використовую, і там в мене куча всього. Тут в мене косметички, там мої дневнички, там просто, що не помістило сюди. Там також косметички. У мене всі мої парфуми, які я заховала. От, а ті, що я зараз користуюсь, вони в мене ось так от знаходяться. Далі в першому ящичку в мене тут йдуть чохли на телефон. В другому бронзери, румяна, хайлайтери тональні. Тут для очей, для губ, вії. Тут в мене ще не відкрита косметика або догляд, який я буду використовувати влітку. От, тут в мене канцелярія. Тут помади. <clears throat> Що таке? Клас. Так, ладно. Тут в мене розукрашки і всі мої якісь зошити, книжки для університету. Далі у мене тут якісь наліпки, щось взагалі таке. І тут все для малювання, що в мене залишилось. Це моя тумбочка. Тут в мене мій планшет. От, і така книжка, яку я зараз читаю. Там ще одну, яку зараз читаю, але щось в мене поки нічого не читається. Немає настрою. Це реальна тиковка, це фейкова тиковка. Це моє ліжко. Якщо ви думаєте, що це таке, то це для Лучика, щоб він сюди не забігав. Таке в мене ліжечко, дуже велике. Я не укриваюся цим пледом. Оці пледи Сенсея, вони тянуться. Бачите? Вони ніфіга не гріють. Я користуюсь своїм Victoria's Secret, який ви могли бачити в моєму минулому румтурі. Також в мене тут ось такий халат. Victoria's Secret. Це мій шкаф. Я не буду показувати, що в шкафу, там дуже довго. Так, далі моя тумбочка інша. Тут в мене все заряджається. Також тут мої шарики, яким вже майже місяць, але вони не здуваються, тому я їх залишаю. Так, далі такий стілаж. Що там, я не знаю, знати не хочу. Тут в мене дві сумки для універа і якась ще одна маленька. Взагалі всі мої сумки стоять отут. Можете глянути, в мене є відео на каналі, кому цікаво. Так. Тут в мене художні книжки просто, а тут психологічні. Також ми тут бачили погром. Но тут мають бути вся моя колекція Гаррі Поттера. Це мені Соня разрушила все. Ну ладно. Тут в мене це Чимін, це я не знаю хто. Такі Макдоналдс. Це моя колекція кроликів.
І Еван. Знайомтесь, Еван. Так. Зверху в мене всі мої якісь місти, спреї, якісь лосьйони, які я не користую зараз, тому що вони або суперзимні, або літні. О, тут знизу це я маю віддати Уляні. Ні, це не мій. О, ну і тут якась мелочовка, волосся якісь, нігті. Ой. Такі от. І все. Такий в нас вийшов рум-тур. Там мої малюнки, якісь фоточки. Всім па-па!